Якщо ви вирішили зробити тайник від друзів, то це і лайфхак для вас. Потрібна нам вагонетка зі скриною, поршень, блок редстоуну, блок золота, любий блок підійде, рейки і також можна навіть факел редстоуну чи якийсь інший механізм, який активує механізми. Далі ми ось так за це все так це закриємо, переховаємо. Ось так, ось так. Ось так. Так, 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 так. Дивіться, ось так, і отак, і отак. Скажете, простий куб? А ось і ні. Це наш тайничок. Ось такий невидимий тайничок. Якщо ви попали в якісь такі зарослі, не проблема. І вам потрібно щось швидко збудувати, це теж не проблема. Ми просто налиємо води, і воно все саме за себе зробить. Що ж, слідуючий лайфхак — це більш для офісних хлопців, які роблять роботу і їм потрібен ліфт. Ось такий прикольненький ліфтик. Дивіться, по ньому можна збиратись доволі навіть швидко. І ви не будете задихатись, це на любу відстань ось так. І тепер потрібно підождати, поки відтаює весь лід. Слідуючий лайфхак підійде для декораторів. Ми зробимо крісло. Ось таке крісло. Зараз буде більш лайфхак для виживання. Ми можемо спастися від дуже важкого приземлення завдяки одному відру води. Представте собі. Нам треба різко, коли ми будемо вже на землі, треба нажати під себе, щоб запустити воду, коротше, під себе. Ось, попробуємо зараз це. Вуаля, ми спаслися від такого жорстокого удару. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і всім удачки!